Протягом п'яти років Кременовська намагалася ініціювати проти учасників Аллатра кримінальне провадження. Однак в Україні, на щастя, на відміну від Росії, ще працює демократія. І у представників поліції СБУ та прокуратури слава Богу, є совість. Незважаючи на її агресивні публікації та спроби чинити тиск через публічне очорнення, правоохоронці не піддавалися на провокації і не відкривали провадження, що побудовані на порожньому місці, на її емоційних виплесках, і московській методичці але у 2022 році, скориставшись хаосом, спричиненим повномасштабним військовим вторгненням Росії в Україну та запровадженням воєнного стану, Кременовська нарешті домоглася свого Було відкрито кримінальне провадження проти учасників «АллатРа» із формулюванням про їхні, нібито зв'язки з Росією, Кременовська. Цинізму чистому вигляді Кременовська людина, яка послідовно діє в інтересах Росії, звинувачує в роботі на Росію тих, кого в самій Росії заборонили, оголосивши небажаною організацією, і чия наукова діяльність суперечить інтересам російських сил. Більше обвинувальну базу провадження вона сама ж і сформувала. Склавши так звані лінгвістичні експертизи, які є абсолютно брехливими та сфальсифікованими, не мають жодної юридичної цінності про те, на яких і тримається все провадження. У ці експертні висновки власного авторства, вона заздалегідь вмонтувала потрібні наративи для обґрунтування вже готового вердикту щодо, начебто, проросійської риторики Аллатра. Вона зумисне обрала саме це брехливе звинувачення, оскільки знала, що в період воєнного конфлікту воно сприймається як одне з найтяжчих.